Нехай день буде добрий, тринадцяте червня, двадцять четвертий рік. Я зараз де знаходжуся? Скажіть, будь ласка, де я?
Котельва.
Я в Котельві, Полтавська область. Мене цікавить тема гончарства Котельви. Що ви чули? Що ви пам'ятаєте? Що ви знаєте? Я бачу, що ви молода, але, можливо, щось від мами, бабусі.
Яка там я молода, я вже стара, я вже на пенсії.
Ну тоді розкажіть мені, що чули про гончарство. Чи були гончарі, що робили?
Нічого. Це в Опошні, у нас не було тут таких гончарів.
Я сама з Опішні, але ж е, по- зафіксовані дані.
Не знаю. Ну, то он підіть, підіть до старих, бо старших тут людей знають. Ми, я не знаю.
А ви нічого не пам'ятаєте, печі дома немає.
Я діло немає. Діло в тому, що я тут не проживала.
Ясно. А ви? Можна вас запитаю про гончарство Котельви? Що чули, знали? Може, від мами, бабусі, прабабусі, піч, горщики, глечики.
Та в бабусі бу- була піч, і глечики, і горщики були.
Ви сама Котелевська.
Та ні, я сімдесят п'ятого года сказати.
А бабуся у вас Котелевська?
Да.
Котелевська. А де ж вона брала глечики, горщики? Бабуся.
На базарі купувала.
На базарі. А вони були котелевські чи опішнянські, чи хто знає, які. Не? Цього не знаєте.
Хто знає, я тоді <laughs> ще мала була, не знаю, які вони були, чи з Опішні, чи з Котельви.
Ска... Скажіть, будь ласка, а піч зараз у вас є в хаті? Нема? От її бабуся, а бабусина хата, піч.
Та вже розвалилась і хата, і піч.
Уже не користуєтесь. А як ви думаєте, чи прийде нам таке, такий час, що будемо знову піч будувати та глечики, горщики?
Та, може, як війна йтиме, та порозбивають усе, може, й піч будемо строїти.
Ясно, а мені ж треба про гончарів. Де ж у кого ж мені питати? Може, підкажете, де хто, хто може чути, змо- може Більськ, може більщани знають.
Може, більщани й знають.
Бо в них начебто глину там брали колись.
Вон, ото синя машина, хлопчина стоїть, вони з Більська самі.
Хлопчина, так він же молодий, чи знає?
Ну, там і мати, там мати є.
Я запитаю. Добре, дякую.